Вітаю, малята! Я маленька українка, називаюся Галинка. В мене очі сині-сині, як волошки у долині, а волосся, мов колосся, що на ниві розрослося. Вмію гарно танцювати і люблю пісні співати про наш край і про калину, нашу славну Україну. Так, я українка, як і ви, бо людей, які живуть в Україні, називають українцями, українським народом. Мова, якою розмовляють українці, українська. Друзі, запрошую вас у гості до старовинного села, де живе бабуся Орина. Дивіться, вона вже зустрічає нас біля хати, а в руках у неї хліб та сіль. Існує звичай так зустрічати дорогих гостей. Подивіться, хліб лежить на рушничку. Це не той рушник, яким ми витираємо руки, це вишитий рушник. Давайте завітаємо до оселі, а бабуся Орина нам розповість про рушники. У народі казали, хата без рушників, як родина без дітей. У кожній українській хаті є рушники. Ними прикрашають оселю. Вишиті рушники створюють затишок, зміцнюють родину. Де сяє вишиття, там злагода і добре життя. Подивіться, який гарний малюнок вишитий на рушниках. Тут і квіточки, і зірочки, і пташки. Багато рушників вишивають двома кольорами – червоним і чорним. Чорний – це колір родючої землі, багатства, а червоний – це колір щастя, добробуту та кохання. Рушник – це оберіг, це символ життя, щастя і долі. Та бабуся вишила не тільки рушники. Погляньте, який гарний одяг вона пошила мені і моєму братику Іванкові. Це український костюм. У мене сорочечка, спідничка, плахта і фартушок. А у Іванка червоні штани, шаровари. І все-все гарно вишито.
Квітами, листочками та ягідками калини. У народі дуже цінують калину за її цілющі властивості. Калина – це символ України. В народі кажуть: любиш Україну – посади калину. Калина біля тину – щастя родини. Ось ми і погостювали у бабусі Орини. Побачила, які гарні речі вона вишиває. Дізналися про деякі українські звичаї. А на згадку про нашу подорож намалюйте ягідки калини і подаруйте цей символ України тому, кого найбільше любите. До побачення!